Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я для вас буду робити розклад на картах Таро, ці карти котів. Тут можна уявити собі кота як Україну чи саму себе, того, хто дивиться, щоб подивитися правду. У нас на дні у колоді був туз мечовий. Це доблесть українських військових. Це їх подвиг. І давайте спитаємо дуже важливі, важливі питання на сьогоднішній день. Що хоче Всесвіт сказати для України на сьогодні, коли буде вже перемога, коли буде наступний великий крок у війни, як ми будемо визволяти, де небезпечно, будемо все дивитися, все, що карти скажуть, я чесно вам розкажу. Шістка жезлова – це карта перемоги. Як вона виходить, я зразу скажу, що перемога за нами. По-перше, що наша битва – це справедлива битва за свою незалежність. І ми показуємо приклад всьому світу. Ми так само є донором, особливо Європі і особливо країнам минулого Совєтського Союзу, таким як Балтія, бо вони під загрозою. І те, що сталося тепер з дощем, у них є своя розвідка у Латвії, і вони знають, хто платить за дощ, за те вони їх вигнали. І вони знають, що тепер їх життя, їх майбутнє залежить від того, як і коли переможе Україна. І тут 6 країн, які нас підтримують особливо, це і Польща, і Латвія, Литва, Естонія. Це багато хто з країн минулого такого совєтського лагерю, як говорять, да? Так? Ті, хто розуміє, що це за битва йде, ніхто не хоче руський мір, як вони говорять, бо він приносить розруху, він приносить мафію, тероризм, і вони розуміють, що вони не хочуть жити в такому суспільстві. Так як вони своє суспільство налагодили там, то ніхто його такого не хоче. От, і за те вони знають, що тепер в Україні українці борються і за їх незалежність. І тут 6, я вже говорю, через 6 місяців вже точно вся територія буде, наша територія буде належати до нас, соборна буде Україна. Цілісність України буде відвойовано. Через 6 місяців все точно буде. Ну, може бути 6 неділь, якщо ми дуже будемо молитися, бо молитви всі чує Бог, і наші військові за те вони так сильно, так, знаєте, хоробро вони б'ються за нашу землю, бо з ними янголи допомагають, і вища сила допомагає. Оця карта говорить, що перемога буде вже обов'язково скоро, скоро число 6. Як ви вже самі для себе вирішуєте, що це число 6 для вас говорить. Число 6. І не раз мені вже показано було число 6, так. Дивимося далі. Хочу спитати про цей обмін. І обмін, що обміняли вони свого ну, злочинця, вбивцю, терориста Бута, обміняли на Грайнер, на людину спорту, спортсменку. І це показує і знова і знова, як act, сказати, як діє терорист. Бо що вони беруть? Вони хапають людей по світу, зато не можна їхати в такі країни, де бандитизм, де тероризм, бо вони хапають людей по світу і потім обмінюють їх на своїх злочинців. І це сталося знова, так, це сталося знова. Туз жезловий говорить, що самому не можна їхати в такі країни, де ну, небезпечно, де бандити, терористи можуть схопити людину, і вже з US багато тих просто туристів вони хапають, а потім обмінюють їх на злочинців світового рівня. І так само, як країни-терористи, ми знаємо, хто вони, і так само і РФ себе поводить. The Hermit, карта пустельник, вона говорить, що не можна їхати пустельником, самотньою людиною в такі країни, де немає прав людини, бо це дуже-дуже небезпечно. І ми це бачимо не просто небезпечно, ще така людина, вона несвідомо, вона що робить, що потім вже її країна, ну, повинна її спасти і обмінювати на злочинців приходиться, бо так діє терорист, такі як РФ і Венесуела, ну ми знаємо такі країни. А карта Шут знову, бачите, один, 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 один тут пустельник, один шут, один туз жезловий говорить, самому не можна. Взагалі не можна. Ну, хто поїде в Північну Корею, чи хто поїде в Венесуелу сам, чи ще кудись. Ну, ви знаєте, країни Хаїті, Гаїті, як у нас говорять. Не можна. Взагалі не можна туди їхати. Є люди хочуть таких гострих почуттів, і вони не просто собою ризикують, вони ще роблять так, що злочинці із-за того, що їх треба спасати, йдуть на волю. Не можна. <clears throat> 5 жезлово говорить, що тепер іде Серйозна боротьба добра зі злом іде. А так, п'ять жезлова ще показують тут дискусії у Європарламенті дуже серйозні. Бачите, Угорщина заважає, йде така серйозна дискусія. Вони, знаєте, вони як такі торговці, вони торгують, вони хочуть для себе щось урвати. Це не гарно, бо країна Угорщина заможня, там люди гарно живуть, люди там дуже гарні, вони трудолюбиві, але їми керує чорт, нечиста сила їми керує. Бачите? Я знаєте, хто то за чорт, на букву О, але я не хочу тут говорити, бо карта сама показує. Мене просили, що говоріть все про все, бо іноді просто заплющиш очі і слухаєш. Я вас розумію, але розумієте, що тепер такий час, що багато що ми можемо почувати, але не все можна сказати, так. І карта «Нечиста сила» говорить, що нечиста сила, цей світовий тероризм, він спілкується між собою і він разом робить такі дуже криваві плани насчет того, що він тільки може, тільки принести горе людям і все, що він може, нечистий дух. А він вже втілився в багато в кого там. А тут у нас паж кубковий, він говорить про те, що показує нас, українців, в всьому світі. І показує так українців в себе вдома. Sometimes, іноді, в себе вдома ми як чужі. Буває в себе вдома як чужі, бо є такі країни, де ну, немає прав людини. А в Україні ми буваємо, почуваємо себе як чужі, бо немає коштів на те, щоб допомагати людям. А ворог порушив все, він зруйнував інфраструктуру, ви знаєте, про тепер, про тепло, про світло. Зруйновано все. І іноді люди, прості такі, як ми з вами, вони почувають себе як чужі, бо там ну, немає влади грошей. Це проблема. Тому, якщо є можливість, якщо можете до кордону доїхати, дойти, то треба виїхати тимчасово. Я сказала, як є, бачите, бо тяжко буде в Україні, тяжко буде взимку, в Києві буде тяжко, в великих містах, таких як Дніпро, буде тяжко, ми вже знаємо, в Херсоні дуже-дуже буде тяжко. І всі нові Містечка, які ми будемо визволяти, і там буде дуже тяжко. І ця карта говорить, що якщо можна виїхати, якщо почуваєте, що ви можете сили в себе знайти і зробіть це. Бо тут, бачите, на цю карту, що буде дуже-дуже тяжко в Україні цивільним людям, хто не працює на перемогу, хто просто має свою якусь справу, чи пенсіонер, чи ще якось. Такі люди, вони взагалі можуть більше допомогти, якщо будуть працювати десь за кордоном, і можна якісь кошти вислати, ще щось зробити. Тут, бачите, буде дуже, дуже тяжко в Україні, і ця карта трійка жезлова говорить, що так, треба виїхати, бо буде тяжко взимку. І тепер, знаєте, тепер весь світ приймає Україну. Не думайте, українців, не думайте, що не буде грошей. Не слухайте тих, кого там якісь мошенники, як говорять, обманули. Такі люди, такі недобрі в лапках люди завжди є і були. І вони хочуть нажитися. Тому якщо їдете за кордон, зразу до влади звертайтеся. До влади, до, може, волонтерів, які на владу працюють, і вони вам все для вас зроблять. І не слухайте, окремо якась людина прийшла, щось говорить вам, вона може обманщиком бути. Так що бути треба обережним. Десятка жезлова. Так, тяжко. В еміграції багато хто мене слухає, вже є в Польщі, в Канаді вже є люди, хто приїхали сюди, скрізь по Європі, навіть хто в Японію поїхав. Є можливість, а чому ні, поїхати в Японію. У мене dream, я була б щаслива побачити Японію, але немає такої можливості, бо це вже дуже коштовно для мене. Поки що немає такої можливості. От, і можете виїхати куди можете, бо скрізь по цивілізованому, не можу сказати, скрізь по світі, де підтримують Україну, вас приймуть скрізь. Так що не звертайте уваги, що там хто говорить, не слухайте нікого. В еміграції тяжко, особливо перший рік. Якщо виїхали за війну чи без війни, просто виїхали. Перший рік, другий, а в еміграції тяжко, бо є ностальгія, хочеться, щоб було, як було раніше, щоб такі люди були, як були раніше, така мова. От, і тяжко все, всім, але це такий час, треба його пережити. Десятка жезлова говорить, тяжко, але це досвід, неймовірний досвід. І ви будете собі вдячні, і мені будете вдячні, ну, мені нічого не треба, просто скажете дякую, будете мене згадувати, що послухали. Бо це дуже добрий досвід, як пожити інша культура, інший нарід, інша мова.
І ще хочу сказати за мову, бо як англійську мову треба знати, вона інтернаціональна, вона не належить тепер ні Англії, ні US, вона інтернаціональна. І як її вивчити швидко? Ну, треба стати дитиною знову. Знаєте, і Христос колись сказав, що йому спитав цей Нікодімус, як мені здобути життя вічне? А він каже, треба народитися знову. І тепер ці батюшки, наші прісти, наші проповедники, вони вже б'ються 2000 років. І не тільки вони, кожна людина може розмислити на цю тему, як це нам статися дитиною знову. А це стосується не тільки того, що спитав Нікодімус, це стосується взагалі всього. І якщо ми вивчаємо нову мову, ну треба стати новою людиною, треба стати як дитина знову. І знати, що може мислити там якимись філософськими, ще якимись, знаєте, термінами своєї освіти, ви розумна людина, і освічена, і все таке. Але щоб нова мова, це як дитина ви знову повинні бути. Прості слова. От як дитина учиться говорити, буквально з нуля. І у вас дуже швидко піде, і це буде для вас як забава. І ви научитесь швидко. У мене геть є англійський канал, я тримаю його для українців тільки. І я роблю переклад на тому каналі тільки на український. Я не роблю ні на якій другій мові, тільки для своїх маю цей канал, але його не дивляться. І там я говорю, я сама іммігрант тут у Канаді, я сама говорю дуже простою мовою, щоб ви мене розуміли і щоб люди навчилися мові. Треба навчитися мові, це дуже добре. А в Євросоюзі, бачите, скільки країн, а всі знають англійську. І нам, українцям, треба знати, <laughs> дивіться. І ще вивчити мову, це зробить вас заможньою людиною, і Україну зробить заможньою, і для нас будуть ставитися і не просто як до освічених, до нас вже так ставляться, а будуть до нас ставляться як до людей світу, бо люди світу повинні знати ту мову, якою світ спілкується, якою всі розуміють, і це є англійська. А зате ця карта говорить, що вивчайте мову і своєї тримайтесь, це особливо важливо тепер, тримайтесь своєї української мовою нашої. І вивчайте англійську, воно вам не зашкодить, а навпаки, воно вам дуже-дуже допоможе у житті. Все буде Україна, слава Україні, героям слава! Приходьте до мене, бо я кожен день роблю відео, кожен день стараюся, щоб нам з вами спілкуватися, щоб допомогти вам пережити ці страшні часи війни. А буде все гаразд, буде все Україна, все буде добре. Я точно знаю, бо добро завжди переможе зло, і весь світ, де вони розуміють, що добро повинно пересилити зло з нами. І з нами Бог, з нами. А якщо з нами Бог, то хто може бути проти нас? Дякую вам за дружбу, дякую, що пишете мені коментарі, і до побачення.